Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Були в місті і розкажемо трошки ціни. Кому цікаво, підписуйтесь і ставте лайки і коментуйте. Показуйте, що купив.
Бритванку запікати. Бульбу, гомілки, що хочеш.
Ось така бритванка, запікати картоплю, гомілку. Яка ціна її?
сімдесят вісім гривень.
Ціна сімдесят вісім гривень. Ось така. Далі що?
Кілограм яблук тридцять п'ять гривень.
Кілограм яблук тридцять п'ять гривень. Ось такі яблука.
Фольга для запікання двадцять гривень.
Фольга для запікання двадцять гривень. двадцять метрів. Ось така фольга. двадцять на двадцять вісім сантиметрів. двадцять метрів.
Наушники сорок п'ять гривень.
Ось такі навушники. Ціна сорок п'ять гривень. Один рік гарантії. Але гарантія не буде дійсна, бо вони швидше все поломять. Ось такі навушники. Далі.
До унітазу. Косметика
Ось таке на унітаз. Яка ціна?
сорок шість гривень.
Ціна сорок шість гривень. Пише українською, значить виробник Україна. Англійська і українська мова.
Засіб для прання
Засіб для прання
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень. тисяча грам. Рідкий.
Капсули
Капсули, яка ціна?
сто гривень.
Ціна сто гривень. чотири в одному. Скільки тут штук є?
Вон дванадцять.
дванадцять штук, сто гривень. Які у вас ціни? Пишемо в коментарі.
То м'ясо піджарка
М'ясо піджарка, яка ціна?
сімдесят вісім.
Ціна сімдесят вісім.
Ковбаса варена
Ковбаса варена
шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять гривень. Ціни всі міняють щодня.
Що до прання сорок п'ять гривень.
Це на унітаз.
Так.
Ще одна така штука сорок п'ять гривень.
Не знаю, що тут за мова. Тут все подивитися. сорок п'ять.
То посуду мити.
Ось це для посуди. Одна літра. Яка ціна? Не знаєте?
тридцять п'ять гривень.
Таке дешеве?
Так, то беру ціну.
тридцять п'ять гривень. Одна літра.
Знижка.
То пожни... знижка була.
шістдесят три гривні.
Ось такі лезвія для бриття.
Браття.
шістдесят п'ять, так?
Так.
шістдесят п'ять штук. шістдесят п'ять гривень п'ять штук.
Суп гороху.
Суп гороховий. Ціна.
тридцять п'ять гривень.
Суп гороховий тридцять п'ять гривень. сто вісімдесят грам.
Риба копчена триста грам. шістдесят вісім гривень.
Риба копчена триста грам, так? триста грам шістдесят вісім гривень.
Паста томат тринадцять гривень.
Паста чумак сімдесят грам. Яка ціна?
тридцять п'ять. То є дванадцять гривень.
дванадцять гривень. сто процентів натуральна.
По дві гривні салфетки.
Ось такі маленькі салфетки дві гривні. Ціна є. Аврора.
Пів кілі фаршу шістдесят вісім гривень.
Пів кіля фаршу шістдесят вісім гривень.
тридцять шість гривень.
Вже тридцять шість?
Так?
А кетчуп вже у нас тридцять шість.
В магазині нема.
На одну гривню подорожчав. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишемо, які у вас ціни. Дальше буде.